Доброго дня, мої любі друзі! Ви на каналі Люсік Вишиває. І з вами ваша Людмила. І сьогодні, як ви бачите, Люсік розповідає про вишиванки, тому що я хочу вас привітати з Днем вишиванки, з 17 травня. Я це згадала, прокинулась зранку і згадала, що 17 травня буде День вишиванки. Вийшла на вулицю, на балкон, побачила, що сяє таке гарне сонечко. Поки чоловік мій спить, то я вирішила не займати там в спальні місце, а вийти на сонечко. Це так, на сушильці <laughs> для одягу розклалася, я свій одяг <laughs> вишитий. За вікном вон там такі клумби цього разу. Сусідка виїхала за кордон, а я все волонтер, волонтер, і мені важливіше допомога солдатам. І тому ось трошки, що воно не прибране, не пополене. Ну так, трошки-трошки щось попололи, щось трошки десь травічку вирвем, а то таке росте сама по собі. <laughs> І це я вийшла познімати вам, винесла свої дві вишиванки, вірніше, одна моя, одна чоловіка мого. І вирішила до Дня вишиванки вам розказати історію двох вишиванок. Колись одного разу, давно-давно, я собі вишила ось такий костюмчик бісером. Дуже давно, може, років 10 назад. Купляла я, пам'ятаю, таку заготовочку. Ось таку, це пояс, але я зробила по-іншому. Це у мене знаходиться ззаду. А ось так зробила це тут, так як попало, воно зав'язано, коли вдягаєшся, трошки рівніше. Це така спереду застібається. Тут така штука застібається, ось тут придумала такі гачочки там. Ну, в общем, так. Вона залажується. І ось з такого прозорого, ніжного тканини ось такий ззаду в мене хвіст висить. <coughs> Ось моя вишиваночка.
Така. Тут були раніше у мене резинка вставлена, то ще місце так залишилось, резинку ту я випорола, дуже давила. Треба нову вставити, щоб послабше була. І ось такі рукави, це діла, вишивала бісером. Пам'ятаю, тоді стільки ще багато бісера сюди треба було. Я це ковиряла собі. Деякий вже бісер, вже не той колір, не той блиск, але все-таки він, я вже хочу вам сказати, багато-багато, і ще дуже-дуже багато разів прала цю вишиванку. Раніше прала вручну, а потім уже і в машинку стала класти. Нічого з цим бісером не стає. Вишивала я в одну ниточку. Все нормально, все добре. Ось такий перед. Який я побігала в цій вишиванці. Тут уже від часу таке вже не зовсім свіженьке, але все таки. І така тканина, ось юбка. Ой, на юбку сонечко падає, але теж все таке воно. Це такий у мене гарнюнький костюмчик. І у нас дівчата з чоловіком познайомили. І якось сталося кохання, да? І мій чоловік мені запропонував вийти заміж. Але я все ніяк не могла погодитися. Ну, чому не погодилася? Тому що, кажу, який ЗАГС, який заміж? В нашому віці вже не знаю, що я одягнути до ЗАГСу. <laughs> Дійсно, я не знала, що одягнути. Ну, як вам сказати?
ЗСУ!
І ось, мої друзі, коли мій чоловік мені в котрий раз запропонував вийти замуж, і були поряд подружки, які нас познайомили, я ж кажу, ну який заміж? Ну що ти придумав? Я не знаю, що одягнути до ЗАГСу. В чому я туди піду? Біле плаття, як ходять дівчата, то я ще не можу вдягнути, бо наш таки віка, і вже не перший раз То другий, <laughs> да? Другий раз вже ми не діти, у мене донька вже 20 років, які куди? Але хочеться все одно щось святкове. Кажу, як зустріну якесь вбрання, щоб готова була в ньому піти заміж, то тоді, да, підемо до ЗАГСа, поки без ЗАГСа. Давай разом жити, да і все. Але він наполягав, а дівчата мої й кажуть, ти що, каже, таке відмовляєшся? Ну, а що, я така, я яка є, може, якась ненормальна, але я сама по собі. Так, ну, дівчат каже, ти що, ненормальна? Від такого не відмовляються. Значить, так, ми живемо в Україні. І то яке в нас вбрання? Вишиванки. А ти вишиваєш. Скільки вишиванок собі робила, іншим там, що ти? Я так мене прям, знаєте, як відро холодної води на голову вилили і кажу, точно, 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 це гарна ідея. І <laughs> я коли вже вирішила, в чому піду, то я вже все, я погодилася. І зранку прокидаюся, чоловіку кажу, все, поїхали подавати заяву до РАГСу. Так, кажу, так, дивись, відкриваю шафу, дістаю оцей костюмчик на тремпелі і кажу, ось в мене вже вбрання є, а тобі вишию, бо це ж не зразу заяву приймуть, але не зразу ж буде це церемонія, то я тобі встигну. Куди я, кажу, дінуся? Ну ось таке встигла. Зробила чоловічку ось таку вишиванку. А чому я захотіла червоно-чорну? Тому що, ну, по-перше, в мене тут красні червоні маки. По-друге, якось мені класика червоно-чорна, так? Це класика. Сама кицю таку робила. Чоловік, я вже зараз не пам'ятаю, що там закручувала, закручувала, потім тут закручувана, потім тут щось записано. Сама робила.
А ще калина. Калина, дуб. Калина – символ України, дуб – символ чоловічої мужності. І малюнок, можна сказати, я сама тут підбирала, скомпоновувала, знайшла в інтернеті безкоштовні ось такі малюнки. Та вони в мене раніше були. І на шию ось так придумала ось таке. Неможливо зранку щось знімати. Оце, та й то хтось пише, то хтось дзвонить, що це таке. А чоловік побачив в інтернеті, що можна носити вишиванку, коли влітку жарко, але він не любить так, якби рубашок, да? Він більш футболки любить. То він побачив, що можна робити ось такі хлястики. І я вишила такі хлястики, і воно всередині рубашки. І коли влітку жарко, можна таким хлястиком заправити рукав, підм'яти, і таким хлястиком заправити. <clears throat> Це таке, ми, пробачте, за кашель, тут щось мені так в горлі пересохло, і воно ось так виходить. А так ось так пуговка воно не мішає, всередині той хлястик. Ну, така гарна, красива рубашка. Ой, <laughs> цікаве було. Я же, дівчата, так давно не вишивала ці рубашки, <laughs> що я забула, що матеріал перед тим, як нести до кравчині, треба попрати. І я <laughs> відмесла, я ж так швидко вже ж все ж придумала, глаза вилупивши, замовили ми ту тканину в інтернеті, тільки прийшла тканина, я ще посилку не розкриваючи, мчуся до кравчині. А добре, що кравчиня знаходиться в тому ж самому зданні, де і мій чоловік працює. То його не треба було далеко підіймати, тягнути. І тому він там піднявся поверхом вище, зробили заміри, вона швиденько мені відрізала, покроїла, віддала, і я ж це ж давай вишивати. Тут мамини городи, осінь, то ще що мішає, мені треба встигнути, але встигла, старалася, вночі вишивала, але встигла. І що? Зробили, пошили. До речі, вийшла така класний матеріал. Такий взагалі. Я вже і забула, який він класний на ощупь. А потім попрали ввечері.
Добре, що за день до весілля я попрасувала, після попрала, і вона висохла, і прасувала рубашку, і мій чоловік каже: давай поміряємо. Що ви думаєте, заміряємо, а вона йому короткувата. Та-да, так що беріть собі на увазі, якщо не попрати матеріал перед тим, як віднести до кравчині, то він може підсісти. Тому спершу треба попрати, а потім вже кроїти. Ось так, що він повіз бігом, і вона йому швиденько до вечора, добре, що знайома, доточила, і що на завтра, на ранок у нас уже весілля. То вона йому додала оце таку полосочку. До речі, її можна було б і вишити, щоб вона цікаво дивилась, але вирішила не вишивати, щоб воно не підкреслювати фігуру, бо мій чоловік не маленький, не худенький, і йому підкреслювати фігуру нема чого. І так ще краще вийшло, що вона трошки довша по розміру, ну, і ну, гарно, гарно вийшла. Все як треба. <laughs> Гарнюнечка. Рубашка. А собі ж, дивіться, дівчата, це ж якби не так. Бісер, да, бісер, кольори тут зелені, тут червоні. Але що я зробила? Була в мене вишиванка. Вишивала собі там, ковиряла, лежала, не покроєна і не пошита. І я собі ось такі були два рукави в мене вишиті. Така ж саме домоткане полотно, як і це. Ось такі цікаві. Малюнок такий, це класика троянди червоно-чорні. Я так подумала, думаю, а буду ось воно якось краще буде, якщо оця вишиванка. І ось це. Дівчата кажуть, та, наче гарне, але... Пошила, я віднесла до тої кравчині, поки чоловіку вишивала. Пошила я собі рубашку і червону юбку під неї. І думаю, сюди гердан одягну спереду, покладу. І буду, вірні, одягну спереду гердан красивий, теж в такому стилі, і буде дуже гарно. Але перед день, ну вже ж все, чоловіку кажу, ось дивися, ось рубашка, в якій буду виходити заміж, ось твоя рубашка, все забрали від кравчині, ну, все наче гарно.
І в переддень весілля ввечері прийшла моя подруга, донька тут же ж моя, і подруга каже, так, до речі, подруга моя командор Ксюша, що ми її так прозвали командор, бо на локації ми з нею так старші, скажімо так, відкривали локацію, то <laughs> ось такі подружки на все життя. То вона й каже, а вона така, якщо вона скаже, то так повинна бути, знаєте, і не відчепишся, якщо вона щось задумала. То вона каже, одягайся, в чому ти будеш виходити заміж? Що ти завтра <laughs> одягнеш? Одягайся. Я одягла ось цю вишиваночку, юбку походила. Знімай, каже. Я говорю, що таке? Уже завтра весілля, я вже все приготувала. Знімай, що у тебе ще є вишите? <laughs> Ось так. Та, каже, є там пару вишиванок, але ж я цю саме шила, готувала. Знімай, каже, якщо щось не виберем, то будеш уже, а якщо щось знайдемо в твоїй шафі кращого, то <laughs> одягнеш краще. Ну і ось так, і достаю я із шафи той костюм, <laughs> це ж з юбкою і блузкою. І поміряла, одягай, каже. Та кажу, ну що його одягати? Каже, одягай. І я одягнула. Настя, доня моя, і Оксана подивилися на мене і кажуть, так, каже, оце більш такий гарний і більш святковий костюм, ніж те, що ти собі приготувала. Тому будеш виходити заміж у ньому. <laughs> Ну, я хотіла скромненько, чесно, я хотіла скромненько одягнути цю рубашечку, чоловіка рубашечка, і просто скромненько сходити за РАЦСу вдвох. Ну, не вийшло. В итоге мої друзі зробили нам справжнє свято. Мої дівчата теж зробили свято. Моя подружка ніч не спала, всіх на ноги підняла. Навіть у іншої подружки знайшла куклу, на капот прив'язала ленточки, там всякі шарики, все таке. І навіть так зробили, кажуть, значить так, зроби так, щоб твій чоловік не знав, в чому ти поїдеш в РАЦС, до РАЦСу. Нехай він думає, що ти поїдеш в цьому костюмі.
А ти явишся ось у цьому святковому. <laughs> Ось, і це поки я... Тоді ми вирішили чоловіка перехитрити. Я йому зранку прокинулась і кажу: тобі ще зараз все зберу, що треба. Ти, кажу, їдь там маму забери, тортика заїдете ще ж купити треба, бо замовили на хлібокомбінаті, щоб спекли. А я на зачіску. Ну, добре, зустрінемося у РАЦСі. Він: а як ти доїдеш? Кажу, дівчата привезуть. І поки я зробила зачіску, з зачіски повертаюсь додому. Уже на той час чоловіка вдома вже ж нема, поїхав. Я переодягаюсь в красу, під'їжджаю до РАЦСу, стоїть мій чоловік, а ми, дівчата, затримувались і приїхали хвилину в хвилину, вже летіли на таких скоростях. <laughs> Ну, ми ж дівчата, нам треба переодягнутися 150 раз, да? <laughs> І він таки стоїть і так дивиться. О-о, нічого собі. <laughs> Да. <laughs> І навіть інші подружки, які поприходили нас привітати, вони, я їм теж показувала, що я піду в тій вишиванці до РАЦСу. Теж такі: Люда, яка ти красива! <laughs> Всім дуже все сподобалось. І ось така історія двох вишиванок, які я буду пам'ятати все життя. Буду розповідати онукам, дітям, онукам і показувати, що ми, <laughs> не можу аж від щастя якогось такого, знаєте, якась сентиментальна останнім часом стаю, така ж сльози проступили на очах, що ось так. Буду розповідати онукам про ось такі вишиванки. Це історія мого життя. Історія двох вишиванок, які звели докупи. Два одинокі серця. Ой, <laughs> правда, сльози на очі виступають від щастя. <laughs> Ну все, все я вам розповіла. Дякую за увагу. Дякую, що підписуєтесь на мій канал. Да-да, в мене ще багато цікавих історій, багато чого. Ось така я Всього всім найкращого. Робіть собі вишиванки, щоб вони теж увійшли в вашу історію. Адже ми народ України, який полюбляє вишивати, полюбляє носити красивий вишитий одяг. Ми українці. Скоро буде перемога. Одягнемо такі гарні на парад перемоги на свято, одягнемося і будемо святкувати, танцювати, або після перемоги підемо кудись на якийсь концерт. Концерт обов'язково буде. Я ось сподіваюся, що наш ансамбль, «Акорд», якому я співаю, обов'язково після перемоги збереться і будемо співати пісні на сцені, на святі перемоги. Всім щастя, добра, перемоги, всього найкращого. Ще раз всіх вітаю зі святом вишиванки. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. З вами була Людмила і канал Люсік Вишиває. Всього найкращого!